Шановні платники, Головне управління ДПС у Черкаській області нагадує: з 1 жовтня цього року відновлюється відповідальність за порушення вимог Закону України № 265 про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Підставою цьому є Закон України № 3219, який набув чинності з 1 серпня цього року. Цей закон відновив положення щодо відповідальності суб'єктів господарювання за порушення вимог Закону України № 265. Важливо пам'ятати, закон номер 3219 не впроваджує нових норм, він лише поновлює режим оподаткування, що діяв до початку війни. Більше того, в межах законодавства відповідальність за порушення норм пом'якшена. Відповідно, розміри штрафних санкцій для суб'єктів господарювання зменшились. Натомість суб'єкти господарювання зобов'язані застосовувати класичні чи програмні реєстратори розрахункових операцій, якщо вони здійснюють свою господарську діяльність у готівковій формі або через посттермінал. Використання реєстраторів розрахункових операцій наразі є обов'язковим для підприємців другої-четвертої групи, незалежно від виду діяльності та обсягу доходу, а також підприємців на загальній системі оподаткування. Для проведення розрахунків під час господарської діяльності суб'єкт господарювання самостійно обирає, який саме реєстратор розрахункових операцій він застосовуватиме – класичний або ж програмний. Якщо надає перевагу програмному, то обирає самостійно безоплатний програмний РРО від ДПС або ж комерційний програмний РРО. Яка різниця між просто РРО та програмним РРО? По-перше, програмний РРО працює у вигляді комп'ютерної програми або мобільного додатку. Підприємцю достатньо встановити програму на будь-який зручний девайс, тоді як РРО – спеціалізований касовий апарат, фіскальний реєстратор, мобільний реєстратор тощо. По-друге, апаратне РРО негайно після проведення операції фіскалізує та друкує чеки, які зберігаються на захищеній пам'яті. Програмний РРО, натомість, при фіскалізації чека зв'язується через інтернет із сервером Державної податкової служби України, тобто чеки зберігаються на сервері ДПС. Якщо ви ще не запровадили фіскалізацію розрахункових операцій, то не зволікайте та зареєструйте класичний або програмний реєстратор розрахункових операцій. І пам'ятайте, добровільне виконання вимог закону не лише звільнить вас від відповідальності, а й усуне підстави для проведення фактичних перевірок.